Київ бомбили, ми з жінкою виїхали сюди. Це тут у нас дача.
Добрий день.
Е, Це ми світ, світла тут уже не стало, газ був іще.
Доброго дня! Вітаю вас!
Потім ми знали, коли Липовку вони зайшли, коли зайняли Липовку, до нас не, не приїжджали.
Сусід поїхав.
А коли страшне, хто знається.
Е, Чули, чули, як по, е, по дорозі Бородянка Макарів йшла колона, дов-, довго-довго гул стояв сумасшедший.
Да.
п'ятого березня був сильний обстріл. Вже, ну, правда, там і третього, четвертого, это, да, да, да.
Ну, це коли вбили Сашу і, і, і хлопчика Сашу.
п'ятого березня
Такий хлопчина, золотий, золотий.
прилетів, прилетів снаряд, е, е, там два двохсотих, два трьохсотих.
Ну, ви всі це знаєте.
Я стояв, жінка сиділа в погрібі, от наше було спасіння, а тот погріб.
Та це не погріб, це таке.
Ну, то не погріб, ну воно це.
Це кой що.
Е, я ще вискочив сюди за угол, жінка кричить, е, е, істерично кричить, що
Хоч щось.
Да.
не це, слышу, як град,
Знаєте, що земля мерзла, думаю, як уб'є. Я, я, я ж не зможу його поховати. Я не можу вирити яму.
град, як град,
А вже зібрала на смерть. Мішок мій, мій стоїть, кульочок висить, і його висить кульочок. І коли це страшне случилося, і тут пожар був, хата горіла. Ми не бачили, коли люди поїхали, оці всі сусіди поїхали.
хата
Один Толічок остався коло цих, коло синочка вбитого, і коло внуча.
п'ятого числа со сторони Андріївки приїхав танк, заїхав танк російський. Приїхав сюди, розвернувся і отут возле остановки, от де, де это, розвернувся, а ми в погребі сидимо.
От тут коло нашого ворот стояв,
Я смотрю, ну це ж листя ж нема нічого, бачу, солдати йдуть, в чорній одежді йдуть солдати, все. Потім цей танк поїхав туди до мосточка, там остановився, де Галя, вот это, Галя дзвонила, да.
телефони забирали у людей, розбивали.
Коротше, коли вони, а потім там, а три танка пішло по городам, і потім вони поїхали на Липовку.
Телефон один, думаю, залишив, знаємо, яка, яка ситуація. Сховали один і зарядку сховали. Вони в, те- в техніка, танки і військові на машинах виїхали з Макарова. Група якась виїхала. Виїхала. А я була на другому поверсі і считаю. От Z на танка написано, считаю, скільки танків, скільки чого. Голова, звісно, не держала все. А то думаю, мені ж треба це комусь сказати. Связі з Києвом не було, з дочкою не було. Взяла телефон тут же, як тільки вони поїхали, а там же ще залишилися. І тут ходжу по городу, і що ви думаєте? Связь з'явилася, я кажу дочці: "Мама, ти жива?" Я кажу: "Жива, запомни, С Макар с одни Липовки уехала, столько танков, столько транспортеров с солдатами. <laughs> Ну, так каже, мама, я обождала минут сколько-то, пять-десять. И, конечно, позвонила міліцію, що сказала. От. А так ми тут жили, все час Галя з нами жила, ви знаєте. І чоловік два рази, два рази, оце летить, дрон летить, а він рано йде, встає, побачив дрон, пішов, позвонив полі, ну, в поліцію і каже, от там перша хата в Королівці, пролетів надо мною дрон. А куди полетів? В сторону Андріївки. І що, дзвонили нам, казали дякую.
Ну,
Дзвонили. Уже на коли сьомого числа, так, сьомого числа ми поїхали.
ні, е, е, е,
Сиділи в погрібі, чоловік хотів десь поставити машину.
а маш...
Пішов тут до людей і каже, можна у вас машину поставити? А вони кажуть, то що ж ти поставиш коло хати, щось буде, вона загориться, це нам небезпека.
І хата згорить, і все. Став на городі.
Це у нас на городі. Він прийшов, це мені розказує, за погріб зайшов, погріб у нас дуже никудишній, такий то дирявий. Бачив хвіртка. Відкриваються ворота, заходить двоє. Я питаю, вихожу, хлопці, ви чиї? А вони кажуть, бабушка наші.
А та ти не виходила, ти ж за, за мною в погребі стояла.
Ну, за двері відкрила, двері відкрила, наші.
Ну, вже не літературно ми получили.
Потім спитала, як звати? Він каже, один Саша, другий Ігор. Як моїх братів звали, Саша, Ігор. Каже, дідушка, бабушка, щоб вас через п'ять хвилин тут не було. А на
А коли ви повернулися, що ви побачили? Про хату розкажіть.
Ні, коли ми повернулись, хата, ми сперва спитали голови, сказала, ваша хата ціла.
Значить,
Ну, вона, звісно, ранена була, дуже ранена хата. Повернулися, ну що, почали, а як зайти в погріб? Ну, тут, все, от, коротше, тут стояв телевізор, все, що в хаті було, бо хлопці спали в хаті. Багато їх було, навіть розписання на, на, на стінці на, осталося на столі.
Це вже наші коли.
Наші
на, на, наші тут.
Угу.
хлопці жили в нашій хаті.
Тут, видно, росіян не було.
І їсти готували, і ці пакети валялися, все. І хлопчики, розписання у мене навіть є, коли кому на яких-то П Г, чи куди кому вставати на, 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 так сказати, на службу. Війна тут була, звісно, страшна, потім нам розказали.
Саме ми прийшли, тут сім, сім окопів було викопано.
Коло хати тільки, сім.
От, один, два, три, чотири, п'ять, шість, і, і вон там, вокруг хати, вокруг хати було сім окопів.
Не, не в городі, а отут, от, отут, от, отут, от величезні. Коло хати вони. І вони ходили, бідненькі, дійшли. А як зайшли ми в хату, вікна, двері закриті, одіялами забиті, все. Темнота, темнота, почали, відкрили. А оце, знаєте, як, як вони спали, оці, як вони називають, резинові, коврики лежать, і все, підстілки ці лежать, і в погрібі спали, бідненькі. <laughs> Господи, бідні.
Стояла Бутилка шампанського не взяли.
Да, нічого, ніхто не розпив.
Під, поду... Під подушкою у мене лежав пістолет, е, пістолет флоберами, який не, не треба його, на нього розрішення, нічого.
Колись купляли отак.
Этот,
Як лежав, під- вони спали на цій нашій кроваті.
<laughs> Так що это, так що этот, вино домашнє стояло, його не пили,
Вони, бідненькі, не знали, що вони сплять. Ой, коротше, муч... Нічого не пили, хлопці, нічого.
Та не до того було.
видно, все.
Не до того тут страшне діло було. Кожну дитину, яку ми проважаємо, виходив, стоїмо на колінках. Оце це, це таке, такий страх. Господи, служать у нас, і, і племінник мій, хрещеник мій служить, і племінник служить. Хлопці працюють, і сьогодні, сьогодні ніч така у нас була важка, але ж нічого, але ж нічого.